First Lady мені подобається. У мене також є First Lady, і м, у мене більш, тут у мами більше така сухіша погода, а у мене більш дощлива, хол, холодніша. І ось дивіться, на деяких трояндах ви бачили з попередніх відео є ознаки ботритісу, а на First Lady немає. Немає. І в мене вона, в мене сиріший регіон, холодніший і більше дощів було цього року. І в мене вона також не окуклюється. Показую вам, як є. Так відцвітає вже. Чимось схожу на П'єра. First Lady. Не знаю, хто каже, що е, окуклюється вона. Зараз от ботритіс на багатьох є трояндах. Ця досить стійка. Не досить, а взагалі чиста. І в мене Західна Україна вже ближче до Тернополя, ну, межа з Тернопільською областю. У нас, ну, набагато прохолодніше, ніж тут. Вона також ось така, от, чистенька, без трипсів, без ботритіса, без нічого. Хоча я коли окольорувала її небагато, бо я начиталася відгуків, що вона е, окуклюється, бо густомахрова і помпоновидна. І зробила її небагато, а треба було не слухати і зробити її багато, бо вона хороша. Не бачила, щоб вона окуклювалася.